Йозеф виходить у вестибюль і готується до фінального протистояння. Попереду знешкодження бомби, головоломка на даху, міні-гра зі збором ключів та порятунок Берти з кухні. Ми розгадаємо музичну загадку і завершимо історію посадкою на літальний апарат. Це фінальна частина проходження Machinarium українською. Приготуйтесь до розв'язки. Спочатку заглянемо до унітазу. Це вибухівка, яку нам потрібно знешкодити. Вмикаємо струм та йдемо до важеля. Потрібно важель потягнути двічі, щоб пилосос заїхав до туалету. Чудово, йдемо за ним. Залазь на пилосос та забирай ножниці. Тепер знову повертаємося до нашого важеля. Важіль потрібно потягнути вгору двічі, щоб повернути пилосос назад. Потрібно вимкнути освітлення. Промазав, не біда, повертаємося та вимикаємо. Залазь на пилосос, діставай ножниці та перерізай дріт. Беремо гачок та прив'язуємо його до пилососа. Вмикаємо світло та йдемо до важеля. Двічі тягнемо донизу. Тепер можна йти до туалета. Зачепи гачок за унітаз. Повертаємося до важеля та тягнемо його вверх. Ми вирвали унітаз і утворилася дірка в підлозі.
Хватаємося за туалетний папір та спускаємося в діру. А ось і наша вибухівка. Давайте її знешкодимо. Повторюй за мною, і в тебе все вийде. Ось і все. Таймер зупинився. Ну що ж, тут все готово, продовжимо далі. Піднімайся по сходам нагору. Хворий мер розповість історію, що тут відбувалося. Ну що ж, давайте допоможемо нашому меру. Це головоломка з кульками. Роби як я, і в тебе все вийде.
Чудово, забирай дріт та підключайся до мера. Спочатку тобі потрібно взяти ключ та відкрити двері там, де лежить зброя, а уж потім повбивати всі віруси.
А ось і останній вірус, давайте його вб'ємо. Йозеф розповідає, що потрібно врятувати подругу. Треба запам'ятати підсказку, яку дав мер. Ну що ж, йдемо до ліфта та заходимо до нього. Підходимо до пульта керування та підключаємо лампочку. Вводимо нашу підсказку, що показав мер. І ми опустилися на цокольний поверх.
Беремо в руки кувалду та розбиваємо манесеньке вікно. Беремо ключ та повертаємося до ліфту. Праворуч ми бачимо невеликі дверцята, беремо ключ та відкриваємо їх. Забирай заморажувач, та я зараз покажу, для чого він потрібен. Візьми в руки заморожувач та заморозь замок. Бери кувалду та розбивай цей замок на друзки. Шлях вільний, і Йозеф іде до Берти. Виходьте на вулицю, там буде чекати вас музична головоломка. Зараз я покажу, де потрібно ввести ці цифри. Підійди до радіоприймача. Ліву крутілку ми налаштовуємо на 108, а праву на 7. Ми почули мелодію, яку потрібно запам'ятати. Але не хвилюйтеся, я зараз покажу та скажу, які кнопки треба натискати. 1, 4, 2, 3, 5, 2, 3. Чудово! З'явилися сходи. Просимо Берту, щоб зафіксувала їх. Піднімаємося по сходам та залазимо до літального апарату.
Ми пройшли всі головоломки, врятували Берту і завершили подорож. Історія Machinarium добігає кінцю, але пригоди тривають. Став вподобайку, підписуйся та відкривай нові світи разом зі мною.